Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Гляньте, у нас голуби звили гніздечко на горісі. Це вона кує. Голубка. У нас вони давно живуть, ця парочка голубів. П'ють у нас в ставочку воду, клюють там, ходять щось собі. Біля свиней харчуються, біля курей харчуються, так що їм є що їсти. Сьогодні трошки повідповідаю на ваші питання. Мене питали, як моя розсада помідор. Ось я їх винесла сьогодні вже на двір, нехай трошки вони закаляються, бо хочу через пару тижнів десь висаджувати їх в ґрунт. Ну, звісно, під дуги, під агроволокно. На цей рік продаж чемерників вже закритий, замовлення не приймаю. На слідуючий рік буде видно вже. Так само і нарциси, бо кілька сортів там вже майже всі випродала, вже нема що таке робити. Накопаю тільки махрового сорту одного, потім, хто захоче, буду цибулинками вже продавати, бо його дуже багато, саме махровий сорт, він вже і відцвівся. Зараз поки йду до ялівця Хорсман, бо питали за нього. Боже, горянка, гляньте, яка вона гарна, дивіться. Але попереджу, що це агресор. Бачите, ось тут навіть вилізла за бетон. Ну, зате такий гарний агресор. Так. Так, махровий. Зараз покажу махровий, я його потім накопаю. І будуть цибулинки, хто захоче, потім цибулинками продавати. Ось такий він. Тому що його дуже багато наросло. Саме ось такий махровий. Ну, він вже відцвітається, він вже не такий гарний. Так, питали за ялівець Хорсман. Так, я його обрізаю. Бачите? Ось пообрізала. Тому що, ну, інакше для нього треба буде тут, я не знаю, сука, метрів 5, мабуть, в діаметрі, якщо він буде рости на всю ширину. І тут ось обрізала гілочку. Бачите, що обрізана. Я всюди пообрізала. У нас його так нахилило, то як були вітри, дощі. Ну, ми так його і залишили б, нехай буде. Такий похилений. Верхівку теж зламало, треба вже її обрізати. Побачимо. Захоче рости вище, буде вище. Ні, то так і буде такою розкарякою.
Так, ще. Що ще хочу сказати? Я всім відправляю номери посилок після відправки. По-перше, іноді нова пошта буває не пише, вже розповідала, що одній жінці не прийшла смс-ка, хоч я відправила номер накладної, то вона ще лежала 9 днів, десь 9 днів, ну, разом з дорогою була. Так, і по-друге, це пишу ще для себе, щоб я бачила, що я вже посилку відправила. Гляньте, вчора показала, яблуня тільки-тільки зацвітала, а сьогодні вже цвіте, гляньте. Кажу, все просто на очах зацвітає. Так що номери, якщо вам не потрібен мій номер, не звертайте увагу. Я пишу його ще й для себе, щоб я глянула, ага, я вже вам відправила все. Так, відправляю посилки по черзі. Зараз закінчила, у кого були чимерники і нарциси. Зараз відправляю, у кого пампаска в замовленні. Ну, це так, за тиждень відправлю. І потім починаю по черзі відправляти все. Бамбуки будемо копати, хто там по черзі йде. Таке от. Ну, і ще мене питали за кніфофію. Питали, якщо отак от у вас обламується, отак от, то можете її просто викидати. Якщо у вас обламається уже, бачите, тут таке є затвердіння вже трошки. В принципі, є там маленький корінчик, ну я не хочу ризикувати. Зараз покажу, щоб вам було зрозуміліше. Ось бачите, така коренева шийка, ось вона жовта. Якщо от відламається з такою, то ще можна пробувати саджати. Якщо от відламається просто оце біле до цієї шийки кореневої, то можете б не саджати, вона просто згниє в землі. Тому що коріння відростає саме звідси, ось, бачите? Ось звідси воно відростає, і тут воно росте і вкорінюється. Ой, господи. Знову зранку почала все поливати. Зараз отут уже буду доривати траву свиням, курям і буду далі поливати. Пекло пече у нас кожен день. Ну, на те ми і південь, щоб у нас було тепліше, ніж всюди. Ось у нас навіть з Одесою різниця набагато. 2 тижні це 100% є різниця в 2 тижні. От Оля показувала білі тюльпани, у мене вже вони цвітуть, а в неї ще тільки в бутонах. Хоча я брала в неї і саджала. І саджала я їх восени, а вони в неї вже ростуть. Так, ну все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного дня. Все буде наша Україна.